Хочеш, щоб твій П К краще тягнув ігри? Тоді слухай сюди.
Перше, вмикаємо Game Mode, ідемо в налаштування, ігри і вмикаємо ігровий режим.
Система сама оптимізує ресурси під гру, а зайві процеси вимкнуться.
Далі апаратне прискорення графіки. Знову у налаштування. Система, екран, графіка. Вмикаєш цей параметр, і відеокарта бере все на себе.
І те, що ми любимо: менше лагів, більше F P S.
Із цікавенького, не забувай про виключення Windows Defender, бо Windows Defender любить сканувати твої ігри прямо під час гри.
Додаєш їх у список виключень, і ніяких гальмувань.
І секрет для своїх: через PowerShell. Відкриваєш його від імені адміністратора і вводиш команду. Команда буде в описі.
І після цього у тебе з'явиться новий режим живлення, максимальна продуктивність, але це тільки працює з настільними комп'ютерами.
Вмикаєш і насолоджуєшся.
Застосуй ці фішки, і твій П К реально оживе. Збережи це відео, щоб не загубити.